Доброго дня. Загальний розклад. Від цього вам не втекти, що зрушить з мертвої крапки. Від успіху. А стосовно боротьби протистояння з людьми, які вас зрадили, які встромили ножа в спину, які вели гру за вашою спиною, які не бажали, щоб ви мали благополуччя і достаток як в особистому житті, так і в реалізації власних планів. Ви переможете і від цього вам не втекти. Що несподівано зрушить з мертвої крапки? Що стосується вашої реалізації, ну, загалом рух відбудеться в вашому житті. Якщо на даний момент ви навіть не розумієте, яким чином можуть відбутися зміни саме по відношенню до ситуації, до обставин, вам говорять, що ви отримаєте для себе ясне розуміння, як вам діяти по відношенню до ситуації, до обставин, як вам досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, тому що вищі сили прийняли своє рішення стосовно вас, дати вам владу і дати вам можливості досягнути бажаного. Так, єдине, що чого потребує ситуація саме від вас, це взяти відповідальність по відношенню до ситуації, до обставин і вибудовувати подальший шлях стосовно досягнення благополуччя достатку, власне, що стосується реалізації, що стосується фінансово-матеріального. Ну, саме безпосередньо вас вищі сили бачать самодостатньою людиною, імператор, людина, яка бере відповідальність, людина, яка діє, людина, яка не зупиняється. Незважаючи на маніпуляції, ви все одно діяли, боролися, протистояли і завдяки тому, що ви не проявили себе як пасивна людина, взяли відповідальність по відношенню до обставин, до ситуації, що б не відбувалося. Ви перемогли саме в боротьбі протистоянні з людьми, які тривалий час закривали вам шляхи, не давали вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Дехто навіть бажав, щоб ви залишилися в самотності. Якщо у вас є родина, то відбулося розлучення, ви втратили партнера, а можливо, саме відбулися негативні події в вашому житті, що ви залишились в розпачі, в самотності сам на сам з проблемами і саме з ситуацією, з обставинами, які вони вам створювали. Завдяки негативним діям, завдяки тому, що тривалий час ви боролися, ви протистояли, ви саме й отримали внутрішнє наповнення. Саме цей досвід дає вам відчуття Того, що цей шлях, боротьба, протистояння, ви відчуваєте наповнення, ви відчуваєте силу, ресурси, ви відчуваєте саме те, що, зробивши висновки по відношенню до обставин, які ви пройшли, до ситуацій, з яких ви знаходили вихід, ви на даний момент відчуваєте, що на даному життєвому етапі, незважаючи ні на що і ні на кого, ви досягнете того, чого бажаєте. Ну, тому що ви впевнено будете рухатись. І цього саме очікують від вас вищі сили по відношенню до ситуації і до обставин, в яких ви є на даний момент. Ви ресурсна імператриця, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то імператор. Саме якщо на даний момент знаходитеся у невизначеності, внутрішній конфлікт є по відношенню до ситуації, до обставин, яким шляхом вам рухатись, не розумієте поки що, то вам говорять, що не знаходьтесь в бездіяльності. Якщо ви бажаєте чогось досягнути, то пропрацюйте внутрішнє наповнення, питання ресурсу і дійте, активно проявляйтесь по відношенню до ситуації, до обставин. Саме є мрії, є бажання, визначайте подальший шлях. В якому напрямку, до якої цілі ви бажаєте рухатись. Ну, вищі сили розуміють, що тривалий час негативними діями, саме ваш бік, ваше оточення закривало вам можливості досягнути успіху, досягнути бажаного результату. Ви знаходились в розпачі, тому що не могли вплинути саме на ситуацію, але вам говорять, що ситуація кардинально змінюється, тому не потрібно знаходитись в сумнівах, що от дана інформація вам надається, але зміни відбуваються, відбудуться в найближчий час. Тяжка ноша, неможливість, розпач, не мали розуміння, яким шляхом, як вам діяти. Ви здобудете розуміння, але вам говорять, що розпач, сум, туга, печаль, розбите серце, тобто розчарування по відношенню до ситуації, обставин, які ви знаходились, бідність, безрезультативність, безгрошів'я, ви знайдете для себе вихід, ви отримаєте для себе розуміння, яким шляхом, як вам діяти, як вам вчиняти, щоб досягнути, щоб реалізувати саме того, чого ви бажаєте. Вам від цього не втекти. Від чого саме? Від успіху. Відчути себе переможцем по відношенню до... Не скажу, що це ситуація, це тривалий час. Боротьба як зовнішня, так і внутрішня, щоб жити в щасті, радості, благополуччі, достатку, і ви переможете. Саме в даній боротьбі, в даному протистоянні здобудете, отримаєте для себе шанс, можливість, але вищі сили очікують від вас саме того, що ви і надалі будете продовжувати бути самодостатньою, відповідальною по відношенню до ситуації, до обставин і діяти. Цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Тільки таким чином ви зможете досягнути того, чого бажаєте в своєму житті.